І коли вночі всі лягають, мама не може поняти, в неї ноги гудуть від того, що вона набігалася по вверх-вниз по поверхах, чи мами болять від того, що вона щось зробила. Дуже тяжко. І морально, і фізично. Це просто не передати. Це я ще живу на четвертому поверсі. Я не уявляю, як тим, хто живе на восьмому. То що восьмий, дев'ятий, це мамочки виходять раз в три дня, коли тата вихідний.
Молодих родин з маленькими дітьми у цьому під'їзді чимало. Змушені миритись з обставинами і люди старшого покоління. Майя Іванівна – інвалід другої групи, мешкає на дев'ятому поверсі.
От сьогодні прийшлося поїхати в пенсійний, я до шостого доходжу, а далі вже хоч мене несіть, везіть, я пройти не можна. Ну, але ж другого виходу нема, мусимо йти. Сама хворію, на нашому поверсі таких, як я, всі вже люди, ну, похилого віку. Чоловік інвалід, теж нога не може ходити, сімдесят два роки має.
Мешканці розповідають, у житлово-комунальному підприємстві їх ліфту ставлять різні діагнози. Серед них і відключення за несплату. Таку версію зупинки вертикального транспорту ці рівняни відкидають категорично.
Майже всі мешканці, вони взагалі платять гроші, так, і навіть ті люди, які все ж таки не платять, е, ну, це є невелика частина насправді, і не мають права виключати ліфт тоді, коли є лише часткова неоплата.
Майя Іванівна вирішила дізнатись таки точну причину зупинки ліфта. Звернулася в управління житлово-комунального господарства.
Мені сказали, що це дуже довгий процес, тому що потрібно капітальне будівництво, це зв'язано з, ви розумієте, що це, розказали в двох словах, зв'язано з граничними нормами цін. Поки що це затягнеться надовго.
Через колізії в законодавстві рівняни не повинні страждати, переконаний громадський активіст.
Зрозуміло, є сьогодні проблема в тому, що місто повинно закупати по найменшій ціні і немає як такого механізму. Ну добре, якщо немає механізму, ну що людям далі вдома сидіти? Ну невже не можна домовлятися, якийсь обмінний фонд шукати, знаходити якісь варіанти компромісу, але запустити цей ліфт, розрахуватися пізніше, коли буде механізм, якісь інші схеми задіяти.
Причина зупинки ліфта – необхідність заміни тягових канатів, кажуть комунальники. Це вдалося з'ясувати, зв'язавшись телефоном із начальником Ж К П «Галицьке».
Е, Це є роботи е, капітального характеру і відповідно всі необхідні е, документи вони надані в управління житлово-комунального господарства. Управління житлово-комунального господарства є розпорядником коштів по капітальному ремонту. Ну і вона відповідно повинна на, на, ну, е, вони нанімають е, фірму, яка буде виконувати заміну е, цих приладів. І я передбачаю, що це питання ну неділя, ну, ну двох, ну так от з досвіду.
Запустити ліфт і провести перерахунки людям в житлово-комунальному підприємстві теж пообіцяли в рамках чинного законодавства вже найближчим часом. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.